Замість роботи на місто і винесення за межі сесійної зали політики в Олександрії міський голова пропонує політичні рішення, а не ті, які будуть корисні для олександрійців. Саме так вважає лідер фракції партії «Солідарність» у міськраді Андрій Коломійцев. Замість політичних закулісних ігрищ «Солідарність» і всі інші представники демократичної більшості міської ради пропонують внести у роботу влади конструктив, повагу до закону і компроміси.
Дуже багато політиків в місті Олександрія. Я пропонував і всім і буду пропонувати, давайте будемо вирішувати всі питання не на сесії в сесійній залі і робити для всієї України чи для всього світу шоу, які будуть дивитися в інтернеті, що відбувається. Давайте будемо домовлятися конструктивно до проведення сесії, збиратися, про щось говорити, шукати якісь компроміси. А на сесію приходити для того, щоб виключно голосувати.
Скандал навколо дев'ятої та десятої сесії міської ради лідер фракції вважає штучним. А мер чудово знав про принципову позицію «Солідарності» і інших політичних сил міста, які наполягали на демократичному вирішенні питань.
Після нашої заяви весь виконком і міський голова чудово розумів, що ми маємо достатньо серйозні наміри, щоб не приймати участь у сесіях. У міського голови було достатньо часу для того, щоб вжити заходів, для того, щоб зустрітися з нами, домовитися про регламент, домовитися про склад виконкому і якісно шляхом домовленості, переговорів підготуватися до сесії і вийти на сесію вже не для того, щоб зробити чергове шоу і показати, які депутати погані, який добрий чи гарний міський голова, провести якісне голосування і зробити щось корисне нарешті для міста Олександрія.
Проте мер прислухався лише до власних амбіцій, тому замість проекту регламенту, який пройшов експертизу регламентної депутатської комісії, зробив все навпаки, діяв всупереч закону.
Натомість поставив на голосування той регламент, який не витримав необхідних двадцяти днів оприлюднення і був проголосований всупереч законодавству України.
Ухвалений на сумнівній сесії регламент, на думку Андрія Коломійцева, є таким, що нічого не змінює в політичному житті.
Ми скільки разів пропонували, давайте зробимо дні депутата, для того, щоб там розглядати питання, які будуть виноситися на сесії. Цього зроблено не було. І той регламент, який сьогодні проголосований, він також цього не да-, також цієї можливості не дає. І про те, що «Батьківщина» сьогодні заявляє, що ми зробили правильно, ми ви хотіли регламент, ми його проголосували. Так вибачте, а за що ж ви проголосували? Що ж, що ж змінилося відповідно до цього регламенту? Депутати як не мали можливості обирати виконком, так вони і не будуть обирати виконком. Як ущемлялися е, права депутатів і права виборців по оприлюдненню е, е, проєктів рішень міської ради і проєктів рішень місь, е, міськвиконкома, так і будуть далі продовжуватися е, обмеження прав виборців і депутатів.
Мерія намагається тиснути на депутатів, намагається діяти всупереч домовленостям.
Я це вважаю суто шантажем. Ми знали про те, що такі питання треба буде вирішувати, і треба було їх організовувати значно раніше.
Життя міста не зупиняється в разі відбуття у Женеву мера, адже для цього є законні механізми, є люди, які можуть виконувати його обов'язки.
Мотив того, що міський голова терміново від'їжджає у відрядження і життя в Олександрії зупиниться, я не приймаю як мотив. В кінці кінців міський голова був на лікарняному, життя не зупинилося, ми могли і без нього прийняти, прийняти це рішення.
Спроби тиснути на депутатів призводять до зворотнього. Місто не отримає додаткових коштів через те, що довіри до міської влади немає. Крім того, замість реалізації запропонованих обласною владою інвестиційних проєктів мерія пише відписки.
На жаль, те, що сьогодні немає співпраці із керівництвом міста Олександрія і з керівництвом обласної державної адміністрації, сьогодні не дозволяє залучити в місто Олександрія більше коштів, як з обласного бюджету, так і з державного бюджету. Повірте, я сьогодні для міста Олександрія роблю значно більше не як депутат Олександрійської міської ради, а як заступник голови обласної державної адміністрації. Тому що я володію багатьма інформаційними ресурсами, я знаю, як можна і де можна взяти кошти. Я пропонував ще з початку року залучити інвестиційні кошти небюджетні для того, щоб або зробити будинок культури за рахунок там якихось посольств. Я пропонував саме посольство Сполучених Штатів Америки. Є зараз можливість попрацювати з європейськими інвестиційними банками. Всі мої намагання допомогти місту Олександрія або щось зробити для розвитку міста Олександрія розцінюються як помста, якась помста за те, що хтось мене не вибрав міським головою. Ні, я хотів би сказати, що склалося так, як склалося, вибори відбулися. Я поважаю вибір жителів міста Олександрія, які вибрали міським головою Степана Цапюка. Але було б значно корисніше, якщо б е, е, міська влада користувалася можливістю того, що сьогодні в обласній державній адміністрації працюють три представника Олександрійської громади, які мають бажання і мають можливості сьогодні допомагати місту Олександрію в його більш активному розвитку.
Міський голова і виконком намагаються діяти деструктивно, руйнуючи основи місцевого самоврядування, не поважають думку виборців. В той же час Андрій Коломійцев закликає олександрійців уважно ставитись до інформації комунальних ЗМІ, сприймати її критично. А крім того, на його думку, ні фракція, ні інші політичні сили міської ради, які зараховують себе до демократичного табору, не поступляться і будуть вимагати законності і переформатування виконавчої влади.
Ми е, були і залишаємося патріотами міста Олександрія. Я хочу допомагати місту і прикладаю для того всі зусилля.
Ми не відмовляємося від громадської приймальні, ми приймаємо тут людей для того, щоб вирішувати питання міста Олександрія. Ми готові допомагати залучати кошти з державного бюджету, готові допомагати залучати кошти з європейських фінансових установ, готові допомагати залучати кошти з, з обласного бюджету і з, із всіх можливих ресурсів. Ми залишаємося на своєму, ми не відійдемо від тих заяв, які ми зробили під час восьмої сесії. Ми будемо вимагати від міського голови, щоб влада в місті Олександрія, точніше виконком в місті Олександрія разом із заступниками був змінений. Ми шукаємо зараз для цього всі легітимні можливості. Ми будемо діяти виключно в умовах законодавства України, не дивлячись на те, що дев'ята-десята сесія відбулися протиріч законодавству України. Ми не підемо на цей шлях, будемо вимагати і будемо робити все, щоб міськвиконком і заступники були змінені на тих людей, яким будуть довіряти наші виборці, яким будуть будуть довіряти депутати Олександрійської міської ради. Я впевнений, що ми зробили все вірно, ми не зрадили жодному нашому виборцю, ми будемо стояти на своєму.
Яким чином, зрештою, може вирішитись проблема політичної кризи в Олександрії? Пророцтва тут ні до чого. Все досить просто. Є суд, є політична воля, а є і варіант перевиборів.
Після того, як вивчимо всю юридичну основу по проведенню там дев'ятої-десятої сесії, обов'язково подамо в суд. І воно буде розглядатися в суді. Це один шлях. Да? Інший шлях – обов'язково будуть перемовини, обов'язково ми будемо шукати компроміси і чекати від Олександрійського міського голови, що він все ж таки е, запропонує нам компромісне рішення по членам виконкому і по тому регламенту, який, який треба сьогодні місту Олександрія, який треба сьогодні депутатам, які вимагають сьогодні депутати Олександрійської міської ради. Е, ну і, звичайно, е, розуміючи те, що е, питання перевиборів, воно, е, я не хочу сказати, що сьогодні актуальні, але вони все одно по закону про формування територіальних громад мають відбутися в сімнадцятому році. Ми це чудово розуміємо, ми будемо просто готуватися до наступних виборів, як про це заявляють всі.
В той же час Андрій Коломійцев запевнив, його політична сила не налаштована на чергові вибори. Адже Олександрії треба не постійна політична напруга, а якраз перехід до управління містом, яке буде позбавлене звинувачень і політичних гасел.
Місто Олександрія сьогодні, вибори не потрібні. Сьогодні місто Олександрія треба робота.
Треба залучення коштів, треба формування е, е, позитивного е, інвестиційного клімату, треба залучення е, підприємств, треба е, е, провести е, якісь заходи там, з енергозабезпечення, з енергозбереження. В кінці кінців сьогодні треба звернути увагу екологічним питанням. Е, не забезпечується пільгове перевезення громадян. Тобто питань дуже багато, їх треба якимсь чином вирішувати. А ми бачимо, що намагання Олександрійського міського голови першого заступнику виключно в тому, щоб перекласти відповідальність на когось іншого, але зняти її з себе. Є намагання звинуватити всіх, але не конструктивно співпрацювати з депутатами, з обласною адміністрацією.
Демократична більшість, звісно, розглядає тепер питання позбавлення посади секретаря ради Олени Богоявленської як людини, яка тепер не представляє інтереси більшості депутатів.
Олена Богоявленська не може відображати е, погляди і інтереси більшості в Олександрійській міській раді.
Яким буде майбутнє міської ради? На думку Андрія Коломійцева, демократичні сили будуть наполягати на виконанні закону і переходити межу не збираються, проте будуть і надалі використовувати всі дозволені законом способи впливу на міського голову.
Тому ми продовжуємо боротьбу, ми продовжуємо працювати на Олександрію.